Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Полковник запасу Віктор Кевлюк розповів Фокусу, як зберегти відвойовані території Харківської області. На території Російської Федерації є військові об'єкти, з яких постійно обстрілюється Харків та Харківська область. Поки цю загрозу не буде ліквідовано, ракетний терор не припиниться, ЗСУ постійно над цим працюють. Про це в інтерв'ю Фокусу розповів експерт Центру оборонних стратегій, полковник запасу Віктор Кевлюк. Позиції, з яких стріляла ворожа артилерія, знаходилися, якщо не помиляюся, в районі селища Уди. Реактивні системи з дальністю стрільби понад 70 кілометрів могли і можуть працювати на території РФ, ракетні ще далі. Авіація діє з аеродромів ще глибше, констатує експерт. В той же час ЗСУ вже наносили удари по аеродрому Уди, а також по ближніх військових базах. За його словами, з артилерією ЗСУ вже розібралися, знищивши вогневі позиції ворога та відкинувши їх за межі дальньої досяжності. Реактивні системи можуть бути знищені як контрбатарейної боротьби. Нині ж одне із завдань сил спеціальних операцій все, що має стосунок до ракетної зброї. Вони навчені їх шукати та відправляти в останню путь. Думаю, так воно і станеться. Це мало травматично через заподіяння шкоди цивільному середовищу в районах, звідки відбуваються запуски, додає він. Також і в російському Брянську відбулася чергова бавовна. Вибухи чули у районі аеропорту, проте місцева влада знову запевнила, що нічого не було. Втім, як повідомляють російські телеграм-канали, два вибухи пролунали в районі міжнародного аеропорта Брянська. Практично в усіх ЗМІ з'явилися повідомлення про два вибухи у районі міжнародного аеропорту Брянська. Однак влада Брянської області спростувала інформацію про ППО, що спрацювала в місті. Хоча, за словами очевидців, звук виник через винищувач, який проходив звуковий бар'єр. Окрім того, звуки вибухів чули й у Білгородській області, а місцева РКНС повідомляла про обстріл Волоківського району. У той же час повідомлялося, що в Шебекіно було гучно, було знищено величезний склад припасів та тилова база. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.